Недільний ранок 26 жовтня. Погода сонячна і незвично холодна. Але температурна позначка мінус 4 не перешкода для найбільш активних виборців. Переважно це люди старшого віку. Традиційно саме вони першими приходять на виборчі дільниці, щоб проголосувати за майбутнє України. Деякі виборці чекали на відкриття своїх дільниць задовго до 8 ранку. Втім, це пов'язують не лише з активною громадською позицією. Саме в ніч вирішального дня виборів Україна перейшла на зимовий час. Відтак у українців з'явилася зайва година для сну. У 33-му територіальному окрузі, де зареєстровано понад 148 тисяч виборців, облаштовано 88 дільниць для голосування. Атмосфера на дільницях доброзичлива і спокійна. Криворіжці, які першими прийшли проголосувати за новий український парламент, налаштовані позитивно.
С хорошим настроением и с надеждами на лучшее будущее, поэтому голосуем за тех, кому мы считаем нужно, что создадут нам это лучшее будущее. Надеемся, что эти перемены уже начались.
Вопрос каждого человека, и он сам решает, как ему приходить, и за что голосовать, и как смотреть будущее. То есть я смотрю позитивно.
Проукраїнсько налаштовані виборці проголосували з надією на зміни. Зміни – головний суспільний запит і головне очікування позачергових парламентських виборів 2014.
Только лишь змін, как говорится. Когда вот заполнялись документы, девочка сказала, как замечательно ваша улица Чкалова активно вот участвует.
Наверное, за то, ради чего боролись на Майдане, за то, ради чего сейчас борются на Восточном фронте. Именно за это, наверное, я голосую.
За изменения. Я рассчитываю на то, что в ближайшем будущем изменения будут. По крайней мере, очень все этого ждут, чтобы в стране, наконец, был порядок. Это в первую очередь.
В принципе, хоть и утро, но голосование проводится активно. То есть, ну, в основном приходят люди пожилого возраста, те, которые молодые, мы их подождем во второй половине дня.
Загалом пенсіонери поки що йдуть, тому що, мабуть, молодь все-таки ще висипається.
Разом з пересічними жителями Кривого Рогу зранку на дільницях побували і перші особи міської влади та політики. На ДВК номер 121 769, що у Центральному міському районі, проголосували мер Юрій Вілкул та лідер від опозиційного блоку Олександр Вілкул. Він закликав українців віддати свої голоси за мирне майбутнє і впевненість у завтрашньому дні.
Я голосовал за мир, голосовал за восстановление наших предприятий, за рост заработных плат и пенсий.
Особливість цих виборів – надзвичайно швидкі темпи підготовки. Та голови комісій констатують повну готовність до забезпечення нормального перебігу голосування. Дільниці забезпечені бюлетенями вчасно, склад комісій та спостерігачів збалансований.
Майже за 2 неділі Всі комісії, все це провели досить великий об'єм роботи, який проводився раніше місяцями, а то, ну, то й 2 місяці.
Тобто все швидко.
Так, це все швидко, але я сподіваюся, що на всіх дільницях і на нашій дільниці, зокрема, все під контролем.
У нас все в полном составе и готовности. Техническое обеспечение, то есть материально все у нас есть, в принципе, все в порядке. И с моей стороны у нас никаких нарушений нет, все проводится хорошо.
Зранку на дільницях спокій і порядок, біля дільниць та всередині чергують правоохоронці. Жодних провокацій не було, це підтверджують і спостерігачі, і члени дільничних комісій.
Зауважень поки що ніяких не поступало від спостерігачів. Склад спостерігачів також дуже насичений, майже від кожного суб'єкту подання є спостерігач.
Наблюдатели, спостерігачі, да, и от каждых партий и от <clears throat> самовыдвиженцев, то есть в нормальном сбалансированном составе. Все спокойно, хорошо, тихо, люди приветливые, <laughs> улыбаются, с удовольствием приходят голосовать.
Спокойно избиратели приходят, голосуют, вы сами видите. Атмосфера, энергетика тут спокойная, по крайней мере, на данное время.
Порушення, вже зареєстровані у день голосування, в основному стосувалися неприбраної комунальними службами агітаційної інформації, неточностей даних Державного реєстру виборців. Але кількість таких порушень була незначною і вони не могли вплинути на результати голосування, говорять члени дільничних комісій. А от голова ДВК номер 121 764 помітила неабияку активність з боку журналістів. Причому окремі представники ЗМІ пред'являли посвідчення сумнівного походження.
Було кілька хлопців, невідомо, ну, тобто видання ми знаємо, а посвідчення без печатки, і вони не знають свого головного редактора. Це єдине у мене зауваження. Хто це такі, ми сказати не можемо.
До 12-ї години виборчого дня проголосувала практично п'ята частина виборців. За оперативними даними ЦВК, станом на 12 годину 26 жовтня активність виборців Дніпропетровського регіону складала від 14 до 24,5%.